Слава Ісусу Христу! Шановні телеглядачі, ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці», під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я, Бокотей Олександр, ведучий екологічної рубрики. Тема сьогоднішньої телепередачі – нові заповіді епохи змін клімату. Зауважимо, що не йдеться про якісь нововведення заповідей чи приписів, від виконання яких не можна відступати ні на йоту. Це скоріше переосмислення поведінки християнина за нових, незвичних раніше умов, які виникли в середовищі, в якому перебуває людина. У європейсько-християнській традиції закон Божий не визначається обтяжливим, а навпаки, джерелом мудрості, натхнення та радості. Це надає відчуття спрямованості, правилом подяки, яку Божа вірність може з вдячністю прийняти. Закон формує той спосіб, за допомогою якого перетворююча благодать Божа стає ефективною у житті вірників та християнських спільнот. Тому, описуючи набір нових заповідей для епохи змін клімату, ми хочемо зобразити їх як ознаки благодаті, а не як тягар чи загрозу. Кліматичні зміни і богослужіння. Раніше ми розглянули можливості формування християнської екологічної свідомості в сакрально-літургійному житті церкви. Сьогодні будемо намагатись розглянути цей бік християнського життя у часи змін клімату. Богослужіння в контексті християнської літургії забезпечує християнам можливість подивитися на світ Божими очима, з милосердям, співчуттям та справедливістю, особливо для постраждалих в результаті змін клімату. Християнське богослужіння часто критикують за те, що воно ніби з іншого виміру. Причиною цього є непорозуміння. Орієнтація богослужіння спрямована лише на Бога. В даному випадку релігію не можна розглядати чисто з функціональної позиції, як зручний інструмент, котрий використовується для інших цілей. Тим не менше, якщо дивитися на світ Божими очима, то можна зрозуміти дещо з Божого бачення світу. Це ґрунтується на Божому милосерді до грішників, бідних, пригноблених, знедолених, смиренних, вмираючих, зникаючих та жертв історії. Це все виражається через шлях Ісуса Христа. Тут орієнтацію можна буквально зрозуміти як акцент на схід, на Єрусалим, на Голгофу. Це дивовижно привабливе бачення, яке може перетворити світ. Краса християнського богослужіння, співу, проповідей, свідчення, будучи разом, оцінюючи образотворче мистецтво, включаючи літургійні оздоби, можуть допомогти змінити світ.
Правдою є і те, що краса очима сприймається і тому є умовною. Тим не менше, важливо відзначити те, що бачення, яке надихає, може бути засноване тільки на тому, що є привабливим, що може привабити людей за межами спокуси все більшої і більшої кількості товарів і послуг. Це особливо вірно у світі екологічної руйнації, у якому значна частина краси вже безповоротно втрачена. Це твердження є істинним також і в умовах бідності та нестатків. Бідні люди поміж нас потребують не тільки хліба, прагнення якого може бути тимчасово чи частково задоволеним. Вони також потребують краси, прагнення якої ніколи не буде задоволеним. Зрештою, всі бідні є не лише бідними, в першу чергу вони є людьми, а не лише об'єктами благодійності. В умовах змін клімату існують широкі можливості знову відкрити для себе значимість християнської літургії. Ми вже згадували про час творіння, про тиждень навколишнього середовища ближче до 5 червня і ряд інших святкових днів, але кожне богослужіння надає таку можливість. Для декого це може стати новиною, але це є головною відповідальністю для християн в умовах адаптації до змін клімату. Це не є чимось складним, але є радісним та веселим. Акцент робиться не на тому, що ми маємо зробити, але на тому, що Бог зробив для нас. Тим не менш, літургія може розв'язати енергію, яка може змінити суспільство відповідно до Божого милосердя. Ця енергія формується не з викопного палива, але з сили співчуття, уособленням якого є хрест Ісуса Христа. Беручи до уваги цей трансформаційний потенціал християнської літургії, досить тривожно, коли літургія просто спрямована на задоволення особистісних духовних потреб парафіян за зразком інших продуктів та послуг, які продаються в споживчій культурі. Коли люди шукають місце, де їхні літургійні потреби можуть бути задоволені, акцент не робиться більше на поклонінні Богу чи на тому, щоб бачити світ Божими очима. Усвідомлення Божої присутності закликає до свята, до перерви у нашій повсякденній діяльності, до часу для відпочинку. Дотримання неділі, шабат, може бути саме тим, що потребує земля для свого оновлення. Отже, наступного разу ми розглянемо тему нового бачення заповіді недільного відпочинку в часі адаптації до змін клімату та глобальних екологічних проблем взагалі. На цьому я прощаюся з вами. Наступний четвер запрошуємо вас продовжити розгляд інших екологічних питань в рамках природоохоронної місії церкви. До наступних зустрічей! Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії з вірою в серці. З вами був я, ведучий екологічної рубрики Бокотей Олександр.